Всім бажаю міцного здоров'я. Отримали сьогодні курточки від бренду Call Dragon четвертої генерації. Модель абсолютно оновлена модель з тканини Nordstrom. Тканина повністю йде вологостійка, не промокає. Ось така йде внутрішня частина. Там присутня внутрішня кишеня з обох сторін на блискавці. Присутні велкро-панелі на рукавах з обох сторін, плюс кишені. Ось такого плану. Є колір мультикам, є сірий колір. Внутрішній клапан ось такий захищає від вітру. Приємний мікрофлісовий ось такий декомірець. Капюшон регулюється по об'єму. Ось, в принципі, резинки. Куртки повнорозмірні від S по три ікс на грудній кишені. Всередині також йде мікрофліс, дуже приємний. І йдуть під пахами йдуть вентиляційні пазухи додаткові, також на блискавці. Кого цікавить, пишіть приват, замовляйте.